Ми розібрали е, релігійну ідентичність. От наступна – це політична ідентичність. Тобто е, вірність, відданість е, государю-імператору, відданість ка пе ер ес у Радянському Союзі і е, відданість президенту чи кому там в е, системі в ер еф. От як вони от переходять одна в другу і чим відрізняються, чим, а чим спільні?
Ну, це одна і та сама політична ідентичність. Це все одно питання відданості. Людина усвідомлює себе частиною імперії. Людина усвідомлює себе підданим государя-імператора, самодержця всеросійського. Людина ідентифікує себе з імперією і з імператором. Людина не ідентифікує себе окремо від цього. І тому вона протиставляє себе е, іншим політичним утворенням. Вона не ну, протиставляє себе будь-якій іншій державі. Саме через відданість государю-імператору. Це російсько-імперська політична ідентичність, самодержавство. Далі, коли ми говоримо про ес ер ес ер, цей момент відданості вже немає государя-імператора, імперія залишається, тому що вона відновлена більшовиками. І тому е, той режим, який встановлений більшовиками, так само вимагає відданості собі. І цей режим визначає себе як ка пе ер ес. Тому політична ідентичність для совкових людей – це відданість ка пе ер ес. Совок розпався, відповідно ка пе ер ес вже не є повновладною, з'являється новий політичний режим. І, що найцікавіше, що знов-таки він диктаторський за своєю суттю, ну, авторитарний, так, тому що є якась формальна опозиція там цій єдиній Росії і, відповідно, Путіну як уособленню цієї єдиної Росії чи уособленню цього режиму. Але все одно ідентичність ґрунтується на відданості Путіну і режиму, а ніяк не на чомусь іншому. На цьому, до речі, вибудовується і їхнє розуміння патріотизму. Тому що, що для Російської імперії за царя і отечество, що для ес ер ес еру за родину, за Сталіна, що зараз за родину, за Путіна. Зміни не принципові.
В принципі, Радянський Союз, я би вважав, що не так уже сильно відрізнявся від імперії. Відданість ка пе ер ес виражалася у відданості Сталіну, наприклад, у відданості Хрущову, у відданості Брежнєву. В часи Брежнєва, наприклад, щоб в кабінеті у якогось начальника висів портрет Хрущова, якісь репресії проти нього були б негайно. Тому, хоча і той, і той представник ка пе ер ес. І І Хрущов, і це. Ну, про Сталіна я взагалі мовчу. Це культ особистості, який, в принципі, перевищував все. І завдяки цьому культу знищувалися всі, і противники режиму тої, тої ж самої ка пе ер ес, ну, або ве ка пе бе, як вона там називалась на той час. Ті, хто були частиною цієї ве ка пе бе, просто е, ідентифікували себе от, не, не такими вже ярими сторонниками Сталіна. Наприклад, той же Кіров, от, поплатився за це головою, поплатилися за це всі, е, хто з Леніним робили революцію, от, Троцький, Каменєв і всі інші були знищені Сталіном. Просто, хоча вони були комуністами і, в принципі, видатними комуністами. І від, ну, вони створювали ту ж саму ка пе ер ес і, ну, ве ка пе бе, яка потім переросла в ка пе ер ес. Тобто культ особистості в цій імперії нікуди не дівався ніколи.
Звісно, потрібна особистість, на яку орієнтуватися. В імперський час це государ-імператор, в совковий час це вождь.
Генеральний секретар.
Момент саме полягає в тому, що ось цей вождізм від фактично тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до сьогоднішнього дня на Московії ніде не подівся. Він як був, так є, трошки міняє свій формат. Десь більш тоталітарний, десь більш авторитарний, але про демократичність мова не йде взагалі. Це якраз і показує сутність цієї політичної ідентичності.